Якщо говорити про найбільші здобутки років незалежності, це основним і найбільшим фактом це є Україна як незалежна держава. Звісно, треба мати на увазі, що для того, щоб була українська держава, віддавали своє життя мільйони її кращих синів і дочок різних часів, різні покоління під час національно-визвольних воєн, під час повстань, йшли в тюрми, в табори. Нам ця незалежність була, в принципі, дарована. І я вважаю, що, в принципі, нинішнє покоління, яке отримало цю незалежність, отримало цю державу, не в повній мірі поцінувало те, що люди виборювали. Тому, зрештою, якщо говорити про сьогоднішні проблеми нашої держави, то найбільша проблема в тому, що в Україні відсутнє як таке громадянське суспільство. Ми до цих пір сподіваємося, що якийсь добрий Бог, цар, месія чи диктатор влаштують нам гарне життя, заасфальтують дороги, піднімуть пенсії, влаштують на роботу, змусять лікувати, вчити наших дітей. Цього історичний розвиток інших країн демонструє, що цього не стається. Європа після Другої світової війни зрозуміла, що не диктатори, на яких вони до війни дуже сильно покладалися, як німці, італійці, а власне громадянське суспільство спроможне розбудувати і організувати своє життя так, аби в ньому комфортно було жити всім, і тим людям, які працюють на підприємстві біля верстата, і тим, хто на комунальних машинах підмітає вулиці, хто працює у наукових лабораторіях чи приймає відповідні документи для розвою своєї держави. Тобто у громадянському суспільстві є місце для всіх. У нас цього немає, на превеликий жаль. І тому ми стикаємося з тим фактом, що мільйони наших людей, власне, в роки незалежності, пішли шукати собі долі в інших країнах. І мусимо сказати і наголосити на тому, що це пішли робити далеко не найгірші люди. Звичайно, що коробить сьогодні той факт, що буквально на цьому тижні, зустрічаючись з знайомими, бачив і слухав їхні розповіді, що, працюючи тут, мій добрий знайомий, людина з вищою освітою, високого його рівня фахівець, живе, зводячи кінці з кінцями. А дві його сестри, які виїхали в Італію і працюють практично там служницями, так, вони мають на більше достойний рівень життя в чужій країні за кілька років, аніж В себе, в своїй рідній землі. Ця річ не подобається дуже багатьом. Але ще раз хочу наголосити, що докорінно змінити ситуацію в Україні можна тоді лише, коли широкі верстви населення задумаються над тими проблемами і візьмуть особисту участь у формуванні і органів влади. Адже, ідучи на вибори і отримуючи 100 гривень чи 200, чи скільки там хто пропонує, люди чудово знають, від кого вони беруть ті гроші. А минає тиждень, місяць, півроку, починають казати: «Боже, яка наша влада? А хто ж цю владу привів? За які гроші?» Хіба не розуміючи тоді, коли цей крок вони робили. Тому я вважаю, що оце є основа основ. І коли це більшість суспільства зрозуміє, коли справді витвориться українська еліта як така, яка є справжня еліта, а не та, яка сьогодні себе називає елітою, і ознакою еліти сьогодні є не інтелект, а гроші, діаманти, нерухомість в Лондоні, на Канарах і на Лазурному березі, а не жертовність і відповідальність за долю тієї країни і нації, яку ти представляєш. Життя не стоїть на місці, і само собою кожен процес один, він переростає в інший процес. І щось приходять нові покоління, покоління більш прагматичних людей, людей, котрі, молоді люди, які виросли в часи демократії, люди, які вже не бояться говорити вголос про якісь суспільні негаразди, які бачать самі можливі шляхи розвитку своєї країни. Ці люди поступово приходять і до влади, і в інші державні інституції. Само собою, що коли таких людей буде більше, я сподіваюся, вірю в те, що і наша держава отримає новий імпульс у розвитку. Політикам як загальнодержавного рівня, так і регіональним лідерам я би побажав сьогодні єдиного – це усвідомлення власної відповідальності за долю країни. Адже треба розуміти, що всіх грошей, всього багатства, всього майна не заробити. Всі діти і внуки у Лондон, Швейцарію і Штати не виїдуть. Хтось має жити тут, хтось має працювати тут, і, зрештою, хтось має доглядати могили ваших прадідів на цій землі. Напевно, треба робити так, щоб, ідучи, спілкуючись зі своїми людьми, не треба було опускати очі від того, від тих справ, які робили, а дивитися своїм землякам, своїм співвітчизникам в очі так і сказати Франковими словами: «Ми чесно йшли, у нас нема зерна неправди за собою».